Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Коли Господь говорить про цього несправедливого суддю, <кхід> який каже, Бога не боявся людини не соромився. Але все-таки бачите, він мав авторитет, бо тому що до нього приходили. Він залишався суддею, він судив народ. Що то значить суддя? Чи є, Суддя діє своєї волі? Ні. Суддя це той, що знає закон досконало. Чи може бути суддя законодавцем? Ні. Суддя тільки виконує закон. І от… Маючи закон, користуючись законом, останнє слово за судею. І сьогодні, коли ми бачимо якусь несправедливість, ми біжимо до суду. Суд, який має рятувати людину, який має рятувати людину на основі закону. Закон, який ми маємо, це закон, який ми самі приймали, вибираючи депутатів до Верховної Ради, які є джерелом законодавчим, від яких походять закони, і повинні ми всі їх виконувати, якщо хтось не згідний з якимось законом. Він має підчинитися. Але якщо більшість людей не з законом, треба міняти закон. Закон це той порядок, який певна спільнота для себе приймає. Але хочу поговорити про друге, про цю жінку вдову, яка приходила і. Надоїдала цьому судді, зверніть увагу, що він до неї проявляє повагу. Бо він міг би її просто вигнати та й все. Але цей суддя показує вірність законові. Він бачив, що вона не мала чим йому заплатити навіть за ті судові збори. Але він каже, «А, захищу її, то ходи мені тут надоїдає. І Господь Бог приводить у приклад, що бачите, оцей несправедливий суддя, і теж він поступає по-доброму, бо тому, що жінка без кінця йому надокучає. І він каже, так тепер зверніть увагу на Отця Небесного, який є справедливий. Чи буде він мовчати на те, що ми будемо Його просити і благати? Але як каже Ісус, чи знайде Господь Бог віру, коли прийде до вас? Чи знайде Він у вас тих, що просите, або тих, що не просите, або тих, що просто живете, і кажете, ми виконуємо закон? Чи знайде Бог у вас віру, коли покличе вас до вічності? Бо ми знаємо, що Христос довж каже: віра Твоя спасла тебе. Я знаєте, раніше собі так думав, що віра Твоя спасла тебе, що це стосувалося тільки того зцілення, оздоровлення, що Господь Бог робив, тому сліпому каже, нехай станеться по Твоїй вірі, віра Твоя спасла тебе. Я думав, що саме оздоровлення це спасіння. Ні. Оздоровлення це етап, від якого починається спасіння. Або ні, отримавши оздоровлення, укріпившись у в Ісуса Христа, ти відмовляєшся від своїх поганих звичок. Відкидаєш гріх і йдеш до Бога. Твоя віра починає в тобі діяти і починає тебе спасати. Через бачення чуда ми спасаємося, демонструючи Богові віру. І тепер подивіться, ви що, рахуєте себе праведними. Чи знайде Господь Бог віру у вас, коли прийде судити живих і мертвих? Чи знайде віру у вас тих, що лежите на смертній постелі, Тих, хто в немочах, так, через тягар свого життя часто нарікали, часом гнівили Бога, казали, Господи, чого ти забув за мене? Боже, чого ти мене не забереш? Хіба це демонстрація віри? Я думаю, що це демонстрація невірства. Як би нам не було складно, як би злий дух не старався нам, нас відорвати, звернути з дороги віри, ми маємо казати, «Вірою, Господи, у Твоє Слово. Вірую, Господи, у Твоє спасіння. Вірую, Господи, що Ти мій Спаситель. Вірую. І нехай діється там все, що хочеш. Я маю Богові продемонструвати віру, тому що Господь Бог виразно каже. Чи знайду я віру, коли прийду до вас. Укріпляйтеся у вірі. Просіть Бога, як ота вдова просила того суддю несправедливо. І кажу вам: почує і відповість, і винагородить, і дасть усе те, що нам необхідно для спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава